Доброго ранку, малята! А чи любите ви, малята, ходити в театр? А знаєте ви, малята, правила поведінки в ньому? Давайте зараз з вами пригадаємо, як потрібно поводитися в театрі. Театр – це незабутнє свято, яке вносить в наше життя різноманітність і красу. Це таємничий світ цікавих героїв, незабутніх емоцій та феєричних дій. Для того, щоб дізнатися, яка вистава іде у театрі, варто ознайомитися з афішею. Театральна афіша – це яскравий плакат, на якому за допомогою малюнків, фотографій і різних надписів подають інформацію про майбутню виставу в театрі, а також вказують, хто режисер, головні герої, дату та число проведення вистави. Що ж таке театр? Слово «театр» до нас прийшло з грецької мови. Театр означає видовище або місце для видовищ. Перед вами, дітки, глядацька зала. Найголовніше місце тут сцена. Саму сцену не видно, вона закрита шторами або театральною завісою. Що відбувається у театрі? Тут відбувається прем'єра. Її готують костюмери, освітлювач, декоратор, драматург, бутафори, касир, актори, актриси, головний художник, інженер, а також відповідає за це все режисер. Правила поведінки в театрі. Приходь до театру вчасно. Купи квитки у касі театральній. Пред'яви їх на вході. Коли ти прийшов до театру, зніми верхній одяг у гардеробі. Іди в театр як на свято. Вбирайся стильно чи костюм одінь спортивний. Ні секунди не вагайся, як на свято одягайся. Пройди до глядацької зали, нікому не заважай. Іти до людей треба обличчям до глядачів. Перед початком вистави звенить три театральних дзвінки. Піднімається завіса, і вистава починається. На сцені так цікаво, але хтось запізнився і заважає всім іншим. Третій дзвоник до зали дали. Подих всі затамували, раптом звуки залунали. Дзінь, дзілень.
І траля-ля. Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рихтон. Зберігайте тишу в театрі. Це головне правило. Треба вимкнути телефон, а це заважає глядачам та акторам. У принцеси сукня гарна, це ж актриса легендарна. Є про що поговорити, але просять поруч діти. Помовч, не розмовляй, до антракту зачекай. Антракт – це перерва між діями вистави. Щось навколо шелестіло, хрумкотіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви бо ж не в їдальні, а у залі театральній. Перекусити можна після вистави у буфеті і не заважати нікому. А в кінці вистави треба кричати «Браво!» акторам. І не треба поспішати, а акторів треба привітати.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви ще правила поведінки та етикету, коли приходите до театру? Так, послухайте. Своєчасно треба приходити до театру, не загубити білет, пред'явити його на вході до театру. Також, якщо це зима чи осінь, треба зняти свій одяг та залишити його у роздягальні. Якщо ви потрапили до театру, як треба поводитися? Так, треба сидіти тихо, коли на сцені грають ролі актори. А якщо перерва, то ви можете вийти до буфету і у буфеті випити чаю та з'їсти печива. Малята, а коли закінчилася вистава, не забувайте подякувати акторам за їхню працю. І ведіть себе дуже-дуже чемно. Всім дякуйте та говоріть до побачення.
Малята, давайте пограємо з вами в гру та дізнаємось, чи запам'ятали ви правила поведінки в театрі. Чи можна в театрі вживати їжу чи напої під час вистави? Молодці, не можна. А чи можна дарувати акторам квіти? Так, потрібно це робити. А чи можна між рядами до глядачів іти спиною? Ні, не можна. А аплодувати акторам за виставу? Так, потрібно. Цим ми висловлюємо свою вдячність до артистів. Ходити між рядами під час вистави?
Молодці, не можна ходити під час вистави. А говорити по телефону під час вистави? Подумайте. Також, малята, не можна. Молодці, малята, гарно ви запам'ятали правила поведінки в театрі. Малята, чи запам'ятали ви правила поведінки та етикету у театрі? Малята, розкажіть мені у зворотньому зв'язку, які правила поведінки та етикету ви запам'ятали. До побачення, дітки! До нових зустрічей!